Найкрінжовіших коментарів, вибачте за мою французьку, як під відео про депресію, я не бачила ні під яким іншим відео, ні під якою іншою темою. Чомусь саме тема депресії викликає такий просто шквал коментарів. Це не хвороба, лікує тільки Бог, тільки до священника. Яка це не хвороба, не фізична. Друзі, <laughs> як це не фізична хвороба? Ми живемо в двадцятому сторіччі, ми не живемо в середньовіков'ї. Є медицина, є наукові дослідження, є лікарі. Я не знаю, ну чому ми, коли у нас болить рука, ми йдемо до лікаря, болить нога, ми йдемо до лікаря, болить зуб, ми йдемо до стоматолога, і ми лікуємося. А коли у людини депресія, то це не хвороба, то треба йти е, тільки до священника, і тільки молитися, і тільки віра, і тільки Бог може зцілити. Тобто грип чомусь людина не зцілюється, наприклад, да, іде до лікаря. І та ж сама людина, у якої проблема з хворобами, які стосуються нашого мозку, які стосуються нашого ментального, психологічного здоров'я, то ні, тут тільки, тут тільки Бог. А, розумієте, є доказова медицина. А останні дослідження депресії говорять про те, що є ген депресії. Тобто людина народжується, а може мати цей ген і може не мати цей ген. Тобто людина, яка має цей ген, в моєму випадку, наприклад, давайте я на собі буду, така людина може бути схильною до того, щоб захворіти, я ще раз наголошую, захворіти на депресію, тому що депресія – це не просто стан, да, і це не просто настрій, і це не просто е, та тобі заняття немає чим, візьми ще три служіння. Ага, взяти три служіння і загнутися так, щоб вже взагалі спасти людину не можна було. Та просто тобі треба позитивно мислити, серйозно позитивно мислити. Давайте я вам розкажу і покажу, що в нашому мозку происходить, коли у людини депресія. А зараз ви можете побачити, як працює наша нервова система. Бачите ці спалахи, да, як нейрон нейрону передає зв'яз-, сигнали, передає якусь інформацію. Так працює наша нервова система. Це я вже не говорю про все інше в нашому мозку, як воно там все працює, як Бог це створив, друзі. Це ж Бог нас такими створив. А, і уявіть, да, що наша нервова система – це як новорічні вогники. От вони такі різнокольорові, вони так блимають, да, як наша нервова система в даному випадку. І уявіть, що вам просто взяли і ці вогники вимкнули. Все, потушили світло всередині е, вашого мозку, вашої голови. Розумієте? Тому ці процеси е, треба полікувати. Для того е, є лікарі, є е, психіатри, психоневрологи, які досліджують людину, е, які е, ставлять діагноз, приписують людині препарати, е, які вона вживають для того, щоб полікувати і починити ті процеси, які були зламані, щоб нам увімкнути назад ось цю нашу гірляндочку, яка буде знову спалахувати, да, і передавати нейрон нейрону, щоб знову передавав ось ці сигнали, які потрібно, щоб працювали в нашому мозку. Людина, у якої депресія, вже складна депресія, відділ мозку, який відповідає за хочу і можу, він вимикається, він не працює. Людина не хоче. Чому е, такі люди можуть говорити, що е, я не хочу їсти, я не хочу, я не можу, дуже важко. Я зараз а, вставлю тут е, відео, яке було знято ще в Радянському Союзі, тоді, коли про депресію не можна було говорити, і взагалі про а, якісь е, психічні розлади е, не говорили, тому що це було соромно. Це було соромно, це по-іншому називалося. Те, що там, знаєте, люди, просто люди вішалися в гаражах. А, а чому вони там вішалися чи кидалися з мосту, ніхто вже, знаєте, цього не досліджував.
Плохо мне, не могу работать, не могу читать, не могу писать. Все плохо.
А почему вы так медленно отвечаете на мой вопрос?
Мне трудно думать.
Расскажите мне, как началась болезнь?
Простите, доктор, я не могу об этом говорить.
Тому що сказати про це, це сказати про свою слабкість було. Раніше я про Радянський Союз говорю. Тому що досі ця стигма нас тримає. Але сьогодні я хочу говорити саме про цю стигму в церквах, в християнстві. Чому саме, коли ми говоримо про депресію, просто люди з таким, знаєте, вони просто з'являються в коментарях і починають писати і доказувати тобі, що тільки Бог. Послухайте, перед вами сидить людина, яка двічі, двічі пережила два епізоди депресії. Один епізод депресії, мій найваж... найважчий, який був, ледь не закінчився тим, що я не покінчила зі своїм життям. І я дуже вдячна е- Богу за те, що він мені дав сили, тому що я не лікувалася тоді, я не розуміла, що зі мною, бо про це не говорять в церквах. Ніхто мені не казав про те, що, слухай, тобі треба перевіритися, тобі треба піти до, до психіатра, до психоневролога, щоб тобі поставили діагноз, щоб тебе перевірили. Знаєте, хто перший мені сказав про те, що мені треба звернутися до психоневролога? Реабілітолог, до якого я прийшла в центр, коли я прийшла в центр вже як останню надію мою на те, що мені допоможуть з моїм фізичним станом щось зробити, це людина найперше, що сказала, а ви не були у психоневролога? І я ще довго ходила і думаю, ні, ну куди мені до психіатра? <laughs> Я ж дружина служителя, я ж в церкву ходжу, я ж людям тут щось розказую, я людям служу, як я піду до, до психіатра якогось, розумієте? Тобто, а допомогти мені можна було ще багато-багато років тому, і не було б цих наслідків. І знаєте, люди, які... Я там потім поприкріплюю ці всі скріни, це я потім вам, вам зроблю.
Хтось писав навіть, послухайте пана Романа Братковського, що він про це говорить, що це все демони, це все демони, ніякої депресії нема, це все демони. Коли говориш людині, що обґрунтуйте свою думку, те, про що ви говорите, людина каже, да ви почитайте Дерека Принца, я, якщо знайду цей коментар, я прикріплю. Дерека Принца, він все там точно описав. Я, я сиджу, <laughs> я, знаєте, люди, я дивуюся, я просто дивуюся тому, що, що люди пишуть і в що вони вірять, і що вони намагаються нав'язати іншим. Я, я відписала тій людині, а звідкіля, верніше, з якого часу Дерек Принц став мірилом істини. Друзі, давайте ми якось трошечки хоча б критичне мислення будемо включати, да? І не будемо демонізувати все підряд. Я не говорю про те, що немає злих духів і що вони не впливають на людину, що немає одержимості. Ні, це є, це факт. Я це знаю, як ніхто інших. Це ми пережили це на, на своєму досвіді. Мій чоловік, наш пастор е, і багато хто в нашій церкві теж проходили через е, духовні атаки, через е, зустріч з такими е, духовними, е, як то кажуть, особистостями. От, але, послухайте, депресія не є е, демонами всередині людини. Люди, які пишуть, що тільки до священника, тільки священник. Я вам скажу так, що хворіють на депресію і священники, і католицькі священники, і православні священники, і пастори протестантських церков. Почитайте про пасторя Віктора Гайдучика, він говорить про це, він написав книгу про те, як він хворів на депресію, як важко йому було, як він з цим справлявся. І сьогодні він багато говорить про депресію. Є дуже багато історій, коли саме пастори хворіли на депресію, і їх дуже багато. Просто про це не говорять, розумієте? Про це соромно сказати. Я ж пастор. Як я скажу, що в мене депресія? Я ж маю тримати марку, я ж пастор, я маю... Люди дивляться на мене, вони беруть з мене приклад, розумієте? От, тому коли люди говорять іти до священника, а ви знаєте, що е, священники ідуть за допомогою до психіатрів, до психологів, до душеопікунів. І у мене був такий випадок, коли ми з Катериною Баско записали відео про депресію, і люди, які подивилися це відео, там був шквал просто. І запити були. Я деяких людей брала безкоштовно, можливо, хтось пам'ятає цей період, я про це говорила. Дуже багато хто писав, що дуже дякуємо, що ви цю тему піднімаєте, що ви говорите про це. І також там стільки було коментарів про те, що це, ви що, що це демони, це одержимість, а не хвороба. І не до лікаря, тільки до священника. Тобто було як і того, так і того. І дуже багато людей тоді звернулося. Я вам скажу, що серед них був православний священник, з яким ми мали дуже довгу розмову. І людина страждає, а їй ніхто не може допомогти, його ніхто не розуміє серед, ну, в його єпархії, в його, серед священників, його ніхто не розуміє.
Розумієте? І він не може знайти ось цю допомогу, і він е, хоче вилікуватися. Просто я вам говорю про те, що е, цією хворобою хворіють е, і священники, і несвященники, і віруючі люди, і невіруючі. І знаєте, якщо Бог нам дав медицину, то для чогось, знаєте, то ми давайте включимо свій мозок, своє критичне мислення і будемо цим користуватися. Чомусь же ж зубки ми не вириваємо собі самі, ми йдемо до стоматолога. Ми ж не лікуємо собі апендицит, ми ж самі собі не вирізаємо, ми йдемо до хірурга. Ми не йдемо з апендицитом до пастора і до священика. Ми не йдемо з іншими хворобами, да, до, до пасторів і до служителів. Ми йдемо в лікарню. Але чомусь, коли ми говоримо про стан депресії, то це, а, ні-ні-ні, це меланхолія, це просто поганий настрій, це просто тобі, слухай, ти е, багато вдома сидиш, тобі треба ще одне служіння взяти. І взагалі, слухай, тобі треба більше читати Біблію і молитися. О, точно! А те, що людина не може читати, якщо, чим е, глибше стан депресії у людини, тим більше вона не може читати, їй важко, їй важко це зробити. А, як ви бачили на тому відео, де, а, де чоловік, да, під час Ес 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 Ер знімали це відео, де людина сидить і їй важко говорити. Да? Її питають, а чому ви так мені відповідаєте? Він каже, мені важко думати. Про яке читати ми говоримо? Є різні стадії депресії. Це дійсно так. Є стани депресії, коли людина, вона ходить на роботу, вона працює, вона служить, вона ніби тримається. Да? Є вже коли ну, настає складна депресія, коли людині вже дуже важко. Да? Тобто тут є різні стани. Я не говорю, що це, знаєте, хоп, сталася депресія, і людині важко, вона не думає, нічого не, не може. Але коли ми даємо такі поради людині, у якої депресія, ми маємо розуміти, що їй важко читати, їй важко вставати з ліжка, їй важко жити таке життя, тому що йде поломка в нашому мозку, поломка в нашій нервовій системі. Тому, друзі, давайте будемо мудрими, давайте не будемо все демонізувати, не будемо все під одну грібенку, не будемо знецінювати Бога, знецінювати лікарів, знецінювати допомогу, яку вони можуть дати, знецінювати терапію у психотерапевта, у душопікуна. Давайте ми не будемо це знецінювати і не будемо всі психологічні стани нашого, нашої душі, да, проблеми з ментальним здоров'ям, не будемо все, знаєте, та це демони або поганий настрій. Є лікарі, які можуть поставити діагноз. Да? І знов-таки повторюю, якщо ми захворіли і у нас щось болить, ми йдемо до лікаря, то якщо у нас болить душа, да, якщо нам важко, у нас проблеми з нервовою системою і нам, ми себе погано почуваємо, то давайте ми підемо до лікаря, який це лікує. Я не говорю про те, що е, не треба йти до пастора чи священника.
Треба. Да, і треба, щоб були люди, які нас підтримують на цьому шляху, але давайте паралельно ми будемо а, йти і до лікаря. Добре, домовились? Все. Дякую за увагу. До побачення.